А ти, пречистая, святая, ти, сестро Фебо молодая, мене ти в пелену взяла і геть у поле однесла, і на могилі серед поля, як тую волю на роздолі, туманом сивим сповела, і колихала, і співала, і чари діяла. І я, о чарівниченько моя, мені ти всюди помагала, мене ти всюди доглядала, в степу, безлюдному степу, в далекій неволі ти сіяла, пишалася, як квіточка в полі, із казарми нечистої чистою, святою пташечкою вилетіла і понадо мною полинула. Заспівала ти, золотокрила, мов живущою водою душу окропила. І я живу. І надо мною своєю Божою красою гориш ти, зоренько моя, моя порадонько святая, моя ти доле молодая. Не покидай мене вночі, і вдень, і ввечері, і рано витай зо мною і учи. Учи неложними устами сказати правду, поможи молитву діяти до краю. А як умру, моя святая, моя ти мамо, положи свого ти сина в домовину і хоч єдиною сльозину в очах безсмертних покажи.